Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, ну давайте розбиратися. У Франції заборонили супермаркетам викидати їжу.
І можна сказати, що це реально переосмислило всю систему. Там продукти з терміном придатності, які добігають кінця, або уцінюють, або безкоштовно взагалі передають благодійним організаціям. І закон цей діє і працює вже декілька років, і щороку насправді рятує мільйони порцій їжі. От як, власне, працює ця система і який досвід для себе ми можемо перейняти на прикладі Франції? Давайте зараз подивимося.
Франція стала першою країною у світі, яка на законодавчому рівні заборонила супермаркетам викидати або знищувати непродані продукти. Йдеться про закон проти марнотратства їжі Лой Гарот. Закон поширюється на всі супермаркети площею понад 400 квадратних метрів. Вони зобов'язані сортувати продукцію за термінами придатності, уцінювати її або передавати благодійним організаціям. Такими послугами користується тато Анжеліки, яка мешкає у місті Мец у Франції.
Мій татко, він як біженець во Франції, або безкоштовно, або за якусь символічну плату, там 2-3 євро за талончик. Кожного вівторка він їде до асоціації і отримує ці продукти, дата яких вже закінчується, добігає кінця або вже навіть закінчилась. Для таких продуктів, як йогурт, це не страшно, і для фруктів, овочів також.
З подібними продуктовими наборами стикалася і Марія Остапчук. Дівчина живе в Парижі. До Франції разом із хлопцем вона переїхала з України на навчання після початку повномасштабної війни.
Насправді в кожному магазині продуктовому є стенди спеціальні, там, де продаються продукти, які вже добігають свого сроку. Там можна платити, наприклад, 2 євро за повний набір продуктів, там молоко, зерна, м'ясо, йогурти. Там дуже багато, насправді, споживачів, там були черги з мігрантів, які приходять за цими продуктовими наборами.
Французькі супермаркети зобов'язані не лише передавати продукти благодійним організаціям, а й правильно утилізовувати ті, що вже небезпечні для споживання. Їх використовують як корм тваринам, компостують або для виробництва біогазу. Так країна зменшує кількість харчових відходів і шкоду для довкілля. А от в Україні ситуація інша. У київських супермаркетах прострочені продукти підлягають утилізації. Продавати або передавати їх заборонено законом.
Товар не стає одразу небезпечний після того, як наступає термін реалізації, закінчується, да? Але він 100% втрачає свої якісні характеристики. Тому Виробник більше не гарантує ні якості, ні безпечності. А як воно на самом ділі буде, ніхто не розуміє. Чи правильно зберігали товар, питання виникає. Наприклад, якщо вони правильно зберігали, а це риба, там немає запасу прочності.
Фахівці наголошують, навіть якщо продукт виглядає нормально, після завершення терміну придатності він може бути небезпечним.
Товари, які мають високу термічну обробку, товари, які мають низький рівень патогенів або можливість їх обсіменіння бактеріями, можна споживати в перші кілька днів навіть після закінчення терміну придатності. Наприклад, крупи, чай, макарони ще можуть бути тривалий час безпечними. М'ясо, молоко, яйця – ці продукти категорично забороняється купувати. Серед зіпсованих яблук може хтось і знайти щось безпечне, але серед протермінованих яєць або молочних продуктів часто ти можеш знайти тільки отруєння або хворобу. Тож в Україні я не вважаю, що це раціонально. Так, марнотратство то забагато, але разом з тим примушувати людей використати товари, які пройшли термін придатності, то стоп.
Французька модель боротьби з марнотратством їжі вже врятувала мільйони обідів і стала прикладом для інших країн. Та чи можливий такий підхід в Україні, питання поки що відкрите.